Вітаю підписчиків, хто просто дивиться мій канал. Е, Коротше, подивився там мене один, ну, незнайомий він, я його не знаю. Мій канал підписався, потім е, відправив, домовились, відправив мені усилитель. Бріг, каже, валяється, каже, в гаражі, каже, колись хотів встановити. Е, Ось така третя версія. <clears throat> Просто, просто, можна сказати, дарма відправив, навіть я сам в шоці. Незнайомий чоловік відправив, каже, оживіть його, дайте йому життя. Стан такий, що чесно, трошки ушатаний. Геть викорений. Да ладно, ну я ще, якщо чесно, перший раз з таким стикаюся. Я думаю, що це якась підстава, думаю, якась подпіхня мені, можливо, відправить. Коротше, приїхав він, я його розкрив. Стан не дуже, схема, навіть розпечатка, навіть є ось такі схеми, все пороздруковано. Ну, що толком він не пояснив, чи він хотів його встановити, чи він його. Це він. Коротше, ну факт того, що він мені відправив його, він не робочий. <clears throat> Ось в коробочці. Що тут в коробочці зараз? А, регулятори. О, так, що тут, тут ще у нас? Брав, каже, ну, думаю, хай буде. О, що це? Конденсатори. <coughs> Мікросхема. Одна десь. Ну, тому там другої. Да, непогано. Чоловік відправив, ось, бачите, конечник теж е, поудлиняли провода, це правда не добре. Е, удлинений. Профілактика робилась, тут, наскільки пам'ятаю, не полярні стояли конденсатори. Тут стоять е, всі полярні. Ну ладно. Е, включати я його не включав. Бачите, щось тут було, тулилося. Ну, плати вроді би, ну такі є пайки, але щоб щось сказати, що такі ужасні, то ще є по-божески. В деяких я усилителях викидав цю релюху, е, ставив в одну, типу ось тут. Тут вони, в принципі, ті дві релюхи, вони зовсім не потрібні. Ну ладно, не знаю, буду бачити, в принципі. Транзистор я вже трошки його розібрав. Транзистор рідні, ще нічого не провіряв, ще нічого я його тільки розкрив його. Він в такому стані був розкритий, розобраний. Е, Теж ось що замінений конденсатор. Ще нічого, як вже казав, нічого не, не включав, нічого не паяв. Буду його розбирати повністю. Теж зараз часу особо нема. Е, Буду восстанавливати. Буде потрошку, не знаю, скільки часу займе. Ось такий апарат, ось такі. Бувають, люди відправляють. Каже, все одно валяється мене. Ех, ну, що ж я скажу. Дякую, Максим, що ти відправив мені цього апарата. Буду оживляти і будемо слухати його. Дякую за увагу, всім гарного дня, мирного неба, до побачення.